Всім доброго дня! Хотіла вам показати, яку я виростила розсаду сорту Азія. Ось таке корінечко вона має, гарне. І такі кущики, більшенькі, меншенькі. Але головне, що вони гарненькі. Я її садила для себе, але маю також і на продаж, тому що насадила багато. А садить собі вже нікуди, тому що стільки вже сортів розвела. Ще, до речі, вам відкрию секрет, ще 8 нових сортів завела. Ну, як завела, тільки посадила. А на наступний рік вже будемо їх куштувати, дивитися. Поки що не буду розказувати, який, тому що немає в цьому смисла. А весною наступного року вже можна буде ними похвастатися. Ще вам хотіла показати квіточки, які в мене квітнуть, еустоми. Така ось фіолетова, рожева і, здається, ця темніша фіолетова, ніж. Ну, а може, це й один сорт, не знаю. Взагалі-то мав бути різний, але чомусь вони дуже схожі. Ось так. Так що, якщо хто бажає, можете замовляти розсаду. І всім бажаю гарного вечора. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Попереду ще багато цікавого. Всім гарного дня!